Тут поруч Алле сімдесят. Подивимось, друзі. Ось тут вже є молодіжна колекція, але ми до неї завітаємо потім. Ось такі гарні кардігани, а також блузки з деніму, шортики, тренчі, чорні тренчі, нові блузки, кольори традиційні, сині, білі, тигровий ось такий, ніби блейзер, ніби як і куртка. Дуже щільний, ніби джинсова тканина, котон. Поруч з нею ось такі блузи з вишивкою, чорні прозорі, двадцять п'ять євро. Брючки класика, беж, а також піджачки в стилі Шанель. Подивимось, яка гарна дівчина на рекламі. Сукні з мережева, майже прозора, але дуже гарна. Дивимось на взуття, що саме актуально. Лофери з китицями. Ось такі чорні сукні, нові, тоненькі, мабуть, на більш літній період. Ось такі блейзери, піджачки також стиль Шанель. Зверніть увагу, дуже актуальний принт. Він завжди актуальний, але деколи він відходить на другий план, а зараз на перший план. Ось така всіляка картата тканина, клітини. Більш дрібні, більш такі об'ємні. Багато чорного. Чорний – це класика, ейч енд ем класику любить. Ми шукаємо, де тут залишились деякі знижки. Ось такі гарні, подивіться, друзі. Ось такі гарні літні блузи, синьо-білі, рукав реглан. Ще тут є жакетики в клітинку, колір беж з чорною клітиною. А також ось такі кольори блузи.
Вже дістали льняні брюки, бежевий колір, бежеві, а також чорні. До речі, кому потрібно, необхідно брати саме зараз, тому що потім може не бути розмірів. Linen Bread, бренд, так, ікс ель. Дивимось, скільки вони коштують. двадцять євро. Досить таки гарні. Всілякі боді, залишки курточок, піджачки, а також інші теплі речі. Сьогодні я приїхала до відкриття. Зверніть увагу на фактуру в'язання. Трохи менше народу. Вже багато ось таких тренчів. Ще є теплі светри, жилеточки. Ось ви можете бачити, зараз підемо ближче. Різноманітні брюки з тканиною синтетичною, бо вона виблискує. Джинси широкі, досить таки широкі. Денім тридцять п'ять євро. Ось такі малесенькі жилетки, якщо ви можете бачити, так щільно вони тут навішали, що не хочеться їм ламати вітрини. Курточки, светри, лонгсліви, Ейч енд ем також. Досить такі тонесенькі, чорний колір, високо повішані, не видно, скільки ціна коштує. Ну, десь дві цифри, або дванадцять, або п'ятнадцять. Ось такі полосатики, класика, тоненькі, котон. Якщо вам необхідно на навчання або на офіс, дуже зручно. Різноманітні футболки. Ось цей жилетик малесенький на дівчаток-підліток, чого він тут в дорослому опинився. Брючки, вертикальна смужка.
Жилетки, плаття класичні, футляри, жилети, жакети, кардіганчики, багато чорного та бежевого. Пару років тому були такі поєднання бежевий та чорний. Досить вони елегантно виглядають. Знову ж таки багато смужки. Ось такий синій з білим, а також жакетики. тридцять п'ять євро, ось така класика для офісу. Спіднички. Шкірозамінник двадцять євро, але вона дуже гарно виглядає для струнких дівчаток. Є підкладка, бо іноді буває без підкладки. Ось такі в стилі Шанель. Знову ж таки, піджачки в дрібну гусину лапку. Принт. Дуже тоненький, він як ніби на літо. Жакетики. Ось такі світра, колір оліва, більш зимовий. До речі, друзі, хочу сказати, що цього року поки що зима до нас не приходила. Трохи був сніг, маленький мороз, але зараз плюс чотири. Саме тому є можливість десь далеко поїхати і щось для вас подивитися, познімати. Ось такі але знижечки. Куртка була тридцять п'ять, стала тринадцять. Звісно, розміри не всі. Ось такі напівпальто сірі. Знову ж таки, щільно навішано, нема можливості його дістати. Досить симпатичний, до речі. Це звідки ж повернено п'ятнадцять євро. Розмір Елька. Повернення, мабуть, з сайту. Досить, досить таки симпатичний. І він такий щільний, ніби курточка. Розмір Елька. І трохи такий важкуватий. Зараз подивимось, що входить до складу. Якщо тут, а, поліестер дев'яносто і десять шерсть. Досить таки важкі. Ось такі пальто. шістдесят євро. Ми вже десь з вами бачили в якомусь магазині ейч енд ем. Там був більш такий гострий кути на воротнику, а тут більш такий закруглений.
Джинси, різноманітні светри, ось такі гарні блузки, ось такі гарні кольори, принти. До речі, Н енд М дуже полюбляє принти. Ось тут двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять ось такі босоніжки новорічні, але на них поки що немає знижки. Ось такі лонгсліви. Знову ж таки, досить таки високо висять, п'ятнадцять євро. Є ось такі смугастики, а є ось такі однокольорові. До речі, вони більш зручні, з ними можна зробити багато комплектів. Ось тут светрики, залишки розмірів, досить ніжні кольори. А також ось такі блузки. Ворот розвертається на плечі. Багато в'язаних речей з досить таким гарним візерунком. Наприклад, коси або ось такі плетіння синтетичне. Я, друзі, розгортаюсь, коли люди мимо проходять, щоб вони не попадали в кадр, бо вони тут не прийнято такого, щоб хтось вас знімав. А я знімаю чисто подивитися речі. Новинки, а також не новинки. Ось тут деякі знижки, стопроцентний поліестер, блузочки якісь повернуті з сайту. Ще також є ось такі сім дев'яносто дев'ять, була чотирнадцять. Вони, мабуть, офісні, але дуже маленькі розміри, тридцять шостий. Це як ніби на підлітків. Досить вони полюбляють смужки. Ось тут фінальні знижки. Можна подивитися. Брючки, брючки. Сама собі, бачите, дуже багато щільно навішано. Ось якісь такі з червоними цінниками шість дев'яносто дев'ять. Ось такі брючки. Досить симпатичні.
сорок шостий розмір. Не забувайте, що треба додавати плюс шість до європейського розміру, тобто це сорок шістий, і він буде як на наш п'ятдесятий. Об'єм по стегнам сто. п'ятдесят це умножити на два. сорок шість це помножити на два. Тут є більше дрібненькі, сороковий. Це фінальний розпродаж. Ось ці дуже круті костюмчики, котрі висіли перед Новим роком, п'ятнадцять євро, а був п'ятдесят. сорок четвертий розмір, десь п'ятдесятий. Ось такі гарні речі з паєтками. Також вони висіли на манекенах, і саме зараз їх вирішили поставити, але. Ось такі гарні сукні, дуже теплі. чотирнадцять дев'яносто дев'ять ікс ес. Дуже теплі. Хто дивився мої огляди, той знає, що акрил він дуже теплий. Якщо ви в приміщенні, то нема чим дихати. Ось ще повторюються речі. Якщо ви, наприклад, не віднайшли свій розмір, то можете його ось тут далі віднайти. Хочу вам сказати, що якщо пальто в середньому коштує сто двадцять євро, то за п'ятнадцять євро ось цей жакетик замість курточки, то він досить таки вдалий. Ще подивіться, ось такі гарні кардигани, такий колір, як показує мій телефон. Зелений, оліва, яскрава оліва, ось такий. Дуже симпатичний. Ось такі жилеточки двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Різні розміри. До них є брюки широкого крою. Також є ось такі тренчі, досить таки класичний пошив. Зверніть увагу, ніяких зверху, ніяких додаткових карманів для того, щоб більший розмір не виглядав дуже об'ємно.
Ще блузки, жакетики, різноманітні лонгсліви, брючки. Подивіться, досить жакети зі збореним рукавом, чомусь вони актуальні, вони також присутні. Ось такі блузки в смужку, класика ейч енд ем. двадцять євро, досить їх полюбляють багато дівчат та жінок. Вони офісні. І хочу вам сказати, що чому треба заходити в ейч енд ем частіше, тому що вони виставляють колекцію, колекція розбирається і можна не застати потім свій розмір. Оце поки зараз, поки ще зима, можна вже брати на весну. Ось такі різноманітні блузки, брюки. Брюки ось так покладені. Хочу з вами подивитися нові варіанти сумок, літні. Ось такі весна, весна-осінь, штучна замша двадцять п'ять євро. І ось такі нові форми, також двадцять сім дев'яносто дев'ять. Хто дивився мої огляди, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось така строга класика, універсальна на всі випадки. І ось такі ціни. Кросівки білі, також скоро будуть дуже актуальні. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Дуже багато біжутерії. Також аксесуари. Чорні перчатки двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Дуже м'якенькі, але це дуже дорого. Хто бачить мої огляди, то ми там з вами дивилися по шістнадцять, а тут двадцять чотири, тільки бренд. Ось такі хутряні сумочки двадцять євро. Різноманітні шарфи, босоніжки, а також взуття. Взуття було п'ятдесят чотири, стало двадцять сім. Ось такі чуні, котрі вже скоро будуть неактуальні. Як кажуть наші дизайнери та стилісти, ось така велика підошва вже не актуальна. Треба більш лаконічна ось така. Але чорне завжди це класика. Ось такі білі сумки сім дев'яносто дев'ять. Така ж сама, як моя чорна, але біла.
Сподіваюсь, ми з вами все роздивилися. Зараз будемо прямувати далі. Наступний магазин. Подивимось ще нові бренди. Наші улюблені.